я, я Володимир Марченко усунути діло, то есть діло, не знаю, що робити. Давай подивимося. Дай кутко. Актори. Давай дозвольно. Держи. Дай Всі дай тобі. Там було багато. Просто многа. Не разів ці. Так, нахуй, а ти моно, нахуй. Це нахуй яке діло тє, а říкає ще те, що до Польщі.